Обов'язково слухайте до кінця ці сильні молитви, Господь дарує вам щастя, виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, сущий Вседержитель, милосердний і благий, Ти, що зійшов на землю задля нашого спасіння, взявши на себе гріхи світу, ми до Тебе звертаємося з покаянними серцями, вдячними словами. Милосердний наш Господи, Ти, що на хресті своїм перетерпів муки та смерть, щоби ми мали життя вічне, вислухай нас грішних і недостойних, які прагнуть Твоєї милості та прощення, Ти, що воскрес із мертвих і подарував нам надію на воскресіння, зміцни нашу віру, надію, любов до Тебе та до ближнього нашого. Господи, просвіти наші серця і ум, щоби ми пізнали Твою волю святу та могли виконувати її у своєму житті. Пошли нам Духа Святого, щоб Він наставляв нас на шлях правди та освятив наші душі. Ми благаємо Тебе, Ісусе, Спасителю наш, даруй нам здоров'я душі і тіла, зміцни наші сили духовні та фізичні, захисти нас від усякого зла та небезпеки, від ворогів, видимих і невидимих, обдаруй нас миром і злагодою, навчи нас бути добрими та милосердними до всіх оточуючих. Господи, Ти, що чуєш молитви всіх, що до Тебе звертаються, вислухай наші прохання, напишіть імена та прохання в коментарях. Та благослови наші родини, нашу землю і наш народ, пошли нам мудрість і розуміння, щоби ми могли служити Тобі в чистоті серця та думки. О Ісусе Христе, Ти є світло світу, освяти наш шлях і направ нас до Царства Твого Небесного, пошли нам свою благодать і любов, щоби ми могли жити по Твоїй волі та славити Тебе в усіх справах наших. Молимо Тебе, Господи, зміцни нашу віру, надію, любов, даруй нам терпіння у випробуваннях та радість у скорботах, нехай буде воля Твоя свята у всьому нашому житті, нехай ім'я Твоє святе буде прославлене нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, милосердний Спасителю наш, зі смиренням серця і глибокою вірою приходжу до Тебе, просячи милості та благодаті Твоєї. Напишіть імена та прохання в коментарях. Благослови мене, Господи, всі мої починання, направляй мої кроки на шлях правди і справедливості, прости мені грішному мої провини і провини всіх, хто приходить до Тебе щирим покаянням. Господи, Ти є наш захист і опора, Ти є наше спасіння і життя вічне, укріпи нашу віру, омий наші серця від усякої скверни та даруй нам мир, який перевищує усякий розум. Захисти, Господи, всіх нас від зла, видимого і невидимого, від ворогів душевних і тілесних, від усякої напасті і спокуси. Пошли нам Твою благодать, щоб ми завжди перебували в Твоїй любові, виконували Твою святу волю. Господи Ісусе Христе, Ти є дорога істини і життя, навчи нас ходити Твоїми шляхами, пізнавати Твою правду і жити в Твоєму світлі. Даруй нам мудрість, щоб ми завжди були свідками Твоєї благодаті і вістили Твоє святе ім'я серед усіх народів.
Пом'яни, Господи, всіх, хто страждає в скорботі, хто в нужді і в біді, подай їм Твоє милосердя і допомогу, зціли хворих і укріпи немічних, утішай тих, хто втратив надію, і даруй мир душам їхнім. Благослови наші сім'ї, наші домівки і нашу землю, нехай Твоя любов і благодать завжди перебувають з нами, ведучи нас до спасіння і життя вічного в Твоєму царстві, бо Ти є Бог милосердний і людинолюбний, і ми славимо Тебе, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш і Царю Небесний, прихили вухо Твоє до моління цього, яке приношу Тобі з глибини серця. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти є світло світу, що просвітлює наші душі і серця, дай нам зрозуміти волю Твою і ходити в істині Твоїй. О Господи, я звертаюся до Тебе, як Давид, що з вірою і любов'ю складав псалми до Тебе, просячи Твої милості і благодаті. Ти що є джерелом усіх благ, даруй нам мир у серцях наших і світло в розумі нашому, як псалмоспівець говорив, благослови душе моя Господа, і не забувай усіх добродійств Його, так і я благословляю Тебе і дякую за всі Твої милості. Ти є наше пристановище і сила, допомога у скорботах, що завжди знайдеться. Навчи нас, Господи, не боятися нічого, бо Ти є з нами. Як псалмоспівець сказав, Господь моє світло і моє спасіння, кого мені боятися? Так і ми утверджуємо віру нашу в Тебе. О Ісусе Христе, Сину Божий, зішли Твою благодать на нас грішних і помилуй нас. Як у псалмі сказано, помилуй мене, Боже, по великій милості Твоєї, і по багатству щедрот Твоїх зітри беззаконня мої. Ми визнаємо перед Тобою наші гріхи і просимо прощення. Омий нас чистою водою благодаті Твоєї і віднови в нас чисте серце. Ти є наш пастир добрий, що веде нас на зелені пасовища і до тихих вод. Не залишай нас у темряві цього світу, але приведи до світла Твого вічного царства. Як у псалмі сказано, Господь пастир мій, не буду мати нестатку. Так і ми віримо, що Ти забезпечиш все необхідне для нашого життя. Господи, даруй нам мудрість, щоб розуміти Твої заповіді і силу, щоб виконувати їх. Дай нам серце чисте і покірливе, щоб у всьому шукати Твоєї волі. Як псалмоспівець сказав, створи у мені чисте серце, Боже, і дух правий, обнови внутрі моєму, таке ми просимо про оновлення нашого духу. Благослови нас, Господи, і збережи нас від усілякого зла, приведи нас до Твоїх вічних осель, де радість і мир безкінечні, ми прославляємо Тебе і величаємо ім'я Твоє святе. Амінь. Благий Спасителю наш Господи Ісусе Христе, що зійшов з небес для спасіння роду людського, прийми наші молитовні пісні, бо Ти є любов безмірна і милосердя нескінченне, ми ж подячно оспівуючи Твоє ім'я, з любов'ю промовляємо: Ісусе Спасителю наш, слава Тобі.
Ангели, архангели оспівують Твою велич і славу, Ісусе Христе, Сину Божий, що заради нас прийшов у світ, омиваєш гріхи наші кров'ю своєю, ведеш нас шляхом правди і життя, то ми зі страхом і любов'ю взиваємо до Тебе, Ісусе, Слово Боже, що плоттю стало, Ісусе, вічний Царю, що царюєш вічно, Ісусе, світло правдиве, що освітлюєш душі наші, Ісусе, милосердний Спасителю, що прощаєш гріхи наші, Ісусе, пастирю добрий, що ведеш овець своїх, Ісусе, джерело життя вічного, що даруєш нам спасіння, Ісусе, Спасителю наш, слава Тобі. Побачивши велике світло на небі, пастирі зібралися в Віфлеємі, щоб поклонитися Тобі, Ісусе, і прославити Твоє Різдво. Вони з подивом і радістю взивали: Алілуя! Мудреці зі сходу, керуючись зорею, прийшли до Тебе, Ісусе, принісши дари золото, ладан і смирну. Вони пізнали Тебе як Царя і Бога і схилилися перед Тобою, взиваючи: Ісусе, Царю царів і Господи Господ, Ісусе Боже правдивий і істинний, Ісусе, премудрий Учителю, що навчаєш нас, Ісусе, добрий пастирю, що ведеш нас до спасіння, Ісусе, скарби незмінної мудрості, Ісусе, світло світу, що освітлює темряву гріховну, Ісусе, Спасителю наш, слава Тобі. Силу Божу явив Ти, Ісусе, коли втілився від пречистої Діви, прийнявши на себе нашу людську природу, з подячними серцями співаємо Тебе, взиваючи: Алілуя! Маючи в собі повноту божественної благодаті, Ісусе, Ти вчинив безліч чудес, сліпим дарував прозріння, кульгавим зцілення, мертвим воскресіння. Ми ж, дивуючись Твоїм ділам, прославляємо Тебе, Ісусе, лікарю душі тілес, Ісусе, дивний чудотворче, Ісусе, премудрий вчителю, Ісусе, джерело життя вічного, Ісусе, переможцю смерті, Ісусе, Спасителю наш, слава Тобі. Буря сумнівів і спокус оточує нас, але Ти, Ісусе, є нашою скелею, і прихистком Ти даєш нам силу долати всі випробування, і ми з вдячністю співаємо Тобі. Алілуя! Почувши Твої слова про Царство Боже, люди з вірою і надією слідували за Тобою, Ісусе, Ти навчав їх мудрості і правди, даруючи мир і радість. Ми ж, вдячно приймаючи Твої настанови, виголошуємо: Ісусе, Учителю Божественної істини, Ісусе, дороговкази на шляху спасіння, Ісусе, миротворцю і Спасителю, Ісусе, скарби небесних благ, Ісусе, радости вічного життя, Ісусе, Спасителю наш, слава Тобі. Як зірка ясна засяяв Ти, Ісусе, в темряві світу цього, приводячи нас до світла істини. Ти є нашою надією, втіхою, ми з радістю взиваємо: Алілуя! Бачачи Твої діла милосердя і любові, Ісусе, ми розуміємо, що Ти є Бог, що любить нас безмірною любов'ю. Ми ж Приймаючи Твою благодать, прославляємо Тебе. Ісусе, джерело безмежної любові, Ісусе, Спасителю всіх, хто взиває до Тебе, Ісусе, Сину Божий, що віддав життя за нас. Ісусе, милосердний цілителю, Ісусе, провіднику на шляху правди, Ісусе, Спасителю наш, слава Тобі. Ти, Ісусе, явився світу, як світло істини, і всі, хто вірять у Тебе, не ходять у темряві, але мають світло життя. Ми ж вдячно співаючи Тобі, виголошуємо: Алілуя! Світло Твоєї істини, Ісусе, освітли наші душі, і ми, пізнавши Тебе як Спасителя, з радістю прославляємо Тебе, Ісусе, світло світу, що розганяє темряву, Ісусе, премудрий Учителю, що навчаєш нас правди, Ісусе, милосердний лікарю, що зціляєш наші душі, Ісусе, джерело вічного життя, Ісусе, Спасителю наш, слава Тобі. Бажаючи відкрити людям таємниці Царства Небесного, Ти, Ісусе, через притчі й вчення відкрив двері спасіння. Ми, слухаючи Твої слова з радістю і вдячністю, взиваємо: Алілуя! Нову заповідь дав нам, Ісусе, щоб ми любили один одного, як Ти нас полюбив. Твою любов і приклад наслідуємо, взиваючи до Тебе, Ісусе, Учителю любові безмежної, Ісусе, приклади смирення і милосердя, Ісусе, Ти, що простираєш руки свої до всіх. Ісусе, наставнику миру і злагоди, Ісусе, дарувальнику радості духовної, Ісусе, Спасителю наш, слава Тобі. Дивне і незбагнене чудо Твого преображення явило нам славу Твого Божества. Ми, просвітлені Твоїм світлом, співаємо Тобі з подякою, Алілуя. Бачивши Тебе на горі Фавор з обличчям, що сяє, як сонце, і з одягом білим, як світло, учні Твої впали на землю в благовійному страху, ми ж, наслідуючи їхню віру, взиваємо. Ісусе, світло преображення, що осяває нас, Ісусе, Сину Божий, що показуєш нам славу Отця, Ісусе, світильнику правди і чистоти, Ісусе, провіднику до вічного життя, Ісусе, дарувальнику небесної радості, Ісусе, Спасителю наш, слава Тобі. Усі ангели на небесах радіють за Твоє воскресіння, Ісусе, бо Ти переміг смерть, відкрив нам ворота вічного життя. Ми ж, радіючи з ними, співаємо Тобі, Алілуя. Жінки-мироносиці, прийшовши до гробу Твого, знайшли його порожнім і почули ангельське благовістя про Твоє воскресіння. Вони з радістю і вірою побігли розповісти учням, а ми, наслідуючи їхню радість, взиваємо: Ісусе, воскресіння і життя наше, Ісусе, переможцю смерті і аду, Ісусе, Ти, що даруєш нам нове життя, Ісусе, радости вічної слави, Ісусе, Спасителю наш, слава Тобі. Ти вознісся на небеса, Ісусе, щоб приготувати нам місце в царстві Отця Твого. Ми ж з вірою і надією на Твоє пришестя співаємо Тобі, Алілуя. Твоє вознесіння, Ісусе, наповнило серця учнів радістю і надією, бо Ти обіцяв бути з нами до кінця віку. Ми ж, вдячно споглядаючи на Твоє піднесення, виголошуємо: Ісусе, Царю Небесний, що вознісся у славі, Ісусе, посереднику між Богом і людьми, Ісусе, наше надійне пристановище, Ісусе, Ти, що приготував нам місце у вічності, Ісусе, Спасителю наш, слава Тобі, пославши Святого Духа на учнів своїх, Ти, Ісусе, дарував їм силу і мудрість для проповіді Євангелія по всьому світу. Ми ж, приймаючи цей дар, з вдячністю співаємо Тобі, Алілуя! Дух Святий, як вогняні язики, зійшов на апостолів, і вони, сповнені благодаті, почали говорити різними мовами, прославляючи Тебе, ми ж, наслідуючи їхню ревність, взиваємо: Ісусе, Ти, що посилаєш Духа Утішителя, Ісусе, наповнювачу сердець наших благодаттю, Ісусе, джерело духовних дарів, Ісусе, підтримку і захисти наш, Ісусе, Спасителю наш, слава Тобі! Ми оспівуємо Твоє вічне царство і безмежне милосердя, Ісусе, бо Ти є наш Цар і Спаситель, що дарує нам життя вічне. Ми ж з вдячністю і любов'ю взиваємо до Тебе, Алілуя! Оспівуючи Твоє всесвітнє панування, Ісусе, ми прославляємо Твою безмежну любов і милосердя, бо Ти є наш Цар і Господь. Ми ж з покорою і вдячністю взиваємо: Ісусе, Царю вічний і Господи слави, Ісусе, Ти, що пануєш над усіма народами, Ісусе, джерело безмежної любові, Ісусе, милосердний суддя, Ісусе, Спасителю наш, слава Тобі. О Ісусе Христе, Спасителю наш і Бог, прийми ці молитовні пісні, що їх приносимо Тобі з любов'ю і вдячністю, даруй нам милість Твою і веди нас шляхом спасіння, щоб ми завжди співали Тобі, Алілуя. О Ісусе Христе, Спасителю наш і Бог, прийми ці молитовні пісні, що їх приносимо Тобі з любов'ю і вдячністю, даруй нам милість Твою і веди нас шляхом спасіння, щоб ми завжди співали Тобі, Алілуя. О Ісусе Христе, Спасителю наш і Бог, прийми ці молитовні пісні, що їх приносимо Тобі з любов'ю і вдячністю, даруй нам милість Твою, веди нас шляхом спасіння, щоб ми завжди співали Тобі, Алілуя. Ангели і архангели оспівають Твою велич і славу, Ісусе Христе, Сину Божий, що заради нас прийшов у світ, омиваєш гріхи наші кров'ю своєю, ведеш нас шляхом правди і життя, тому зі страхом і любов'ю взиваємо до Тебе, Ісусе, Слово Боже, що плоттю стало, Ісусе, вічний Царю, що царюєш вічно, Ісусе, світло правдиве, що освітлюєш душі наші, Ісусе, милосердний Спасителю, що прощаєш гріхи наші, Ісусе, пастирю добрий, що ведеш овець своїх, Ісусе, джерело життя вічного, що даруєш нам спасіння, Ісусе, Спасителю наш, слава Тобі. Благий Спасителю наш Господи Ісусе Христе, що зійшов з небес для спасіння роду людського, прийми наші молитовні пісні, бо Ти є любов безмірна і милосердя нескінченне. Ми ж, подячно оспівуючи Твоє ім'я, з любов'ю промовляємо: Ісусе Спасителю наш, слава Тобі.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти є джерелом світла і істини, Ти єдиний шлях до спасіння наших душ. Ми схиляємось перед Твоєю величчю, Господи, і з глибокою вдячністю славимо Твоє ім'я. Ти, що зійшов з небес і прийняв людську природу, щоб врятувати нас від гріха і смерті, ми величаємо Тебе, Господи, за Твою невимовну милість. Ти, що своїм народженням просвітив світ і дарував нам життя вічне, ми славимо Тебе, о милосердний Спасителю. Господи Ісусе Христе, Ти, що звершив великі чудеса на землі, зціляв хворих, воскрешав мертвих, насичував голодних, ми поклоняємося Тобі за Твою всемогутню силу і любов до нас. Ти, що своїм хрестом і воскресінням переміг смерть і дарував нам надію на життя вічне, ми величаємо Тебе, наш Спасителю. О Царю Небесний, що сидиш праворуч Отця, Ти є наш посередник і захисник перед Богом. Ми просимо Тебе, о Господи, зглянься на нас з висоти Твоєї слави і даруй нам мир, зцілення і спасіння. О милостивий Спасителю, ми покладаємо нашу надію на Тебе і довіряємо Тобі наше життя. Господи Ісусе Христе, Ти, що дарував нам Святого Духа, що освячує і керує нами, ми дякуємо Тобі за цей великий дар. Нехай Твоя благодать перебуває з нами завжди і веде нас на шляху праведності. О, Пресвятий Спасителю, Ти, що є нашою скелею і опорою, ми просимо Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Укріпи нашу віру, зміцни наші серця і наповни нас своєю любов'ю. Нехай Твоя слава сяє у всьому світі, і нехай кожне коліно вклониться Тобі, Господи, і кожен язик визнає Твоє святе ім'я. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, ми прийшли до Тебе серцями, сповненими смирення і надії. Ти, який своєю безмежною любов'ю освятив цей світ, вислухай нашу молитву і зміцни наші душі в Твоїй благодаті. Напишіть імена та прохання в коментарях. Величаємо Тебе, Господи, за Твої великі діла, за Твою милість і правду, які Ти явив нам через своє святе життя. Ти, який зійшов на землю, прийняв на себе людську плоть і страждав заради нашого спасіння, прийми нашу подяку і хвалу. Ми прославляємо Твоє святе ім'я, яке є над усіма іменами, і молимося, щоб Твоя воля завжди виконувалася на землі, як і на небесах. О Ісусе Христе, Ти є світло світу і наш духовний провідник. Даруй нам мудрість і розуміння, щоб ми могли йти по Твоїх слідах, виконуючи Твої заповіді, з вірою і відданістю, просвіти наші серця, щоб ми змогли побачити Твою істину і слідувати за Тобою в усьому, що ми робимо. Господи, Ти є джерело життя і нашого спасіння, зціли наші рани, вгамуй наші страждання і зміцни наші серця в часи випробувань. Ми просимо Тебе, Господи, даруй нам Твою милість і благодать, щоб ми могли з гідністю пройти через всі труднощі і негаразди цього світу. Нехай Твоя любов наповнює нас і оберігає нас від усякого зла. О Господи Ісусе, Ти є наш пастир і захисник, веди нас шляхом праведності і даруй нам силу долати спокуси.
Нехай Твоя рука завжди буде над нами, охороняючи і захищаючи нас від ворогів душ наших. Допоможи нам зберігати віру і надію на Тебе, незважаючи на всі випробування і труднощі, що зустрічаються на нашому шляху. Ісусе Христе, Ти є наша радість і наше спасіння. Ми прагнемо Твоєї присутності в нашому житті і молимося, щоб Ти завжди був з нами. Благослови нас і наші родини, наповни наші домівки миром і любов'ю, даруй нам благодать прощати тих, хто нас образив, і приймати один одного з любов'ю і розумінням. Господи, Ти є наша надія, наше життя. Ми покладаємося на Тебе у всьому і молимося, щоб Ти вів нас шляхом істини і праведності. Нехай Твоя воля завжди здійснюється в нашому житті, і нехай Твоя слава сяє через наші добрі справи, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що сяєш світлом істини і любові, Тобі славу воздаємо і хвалу співаємо, Ти, єси наш Спаситель і Відкупитель, Ти, що зійшов з небес на землю, щоб врятувати нас від гріха і смерті, Твоє милосердя безмежне, Твоя любов незбагненна. Господи, Ти, що вчинив чудеса на землі, оздоровлюючи хворих, воскрешаючи мертвих, зцілюючи душі та тіла, Ти, що наситив голодних і вгамовив спрагу, Ти, що дарував надію безнадійним і світло тим, хто в темряві блукав, Твої діяння прославляємо, Твої милості величаємо. Ісусе Христе, Ти, що прийняв на себе наші гріхи, віддав своє життя заради нашого спасіння, Твій хрест став для нас деревом життя, Твоя кров, джерелом очищення і відкуплення. Ти, що воскрес на третій день, перемігши смерть і пекло, відкрив нам двері до вічного життя. Господи, Ти, що вознісся на небеса і сидиш праворуч Отця, заступаєшся за нас і молишся за наші душі. Ти, що послав Святого Духа, щоб Він був нашим утішителем і наставником на шляхах правди. Твоєму імені співаємо славу Твою святість, прославляємо, Ісусе Христе, Ти Цар царів і Господь господарюючих. Твоє царство вічне і незмінне, Ти альфа і омега, початок і кінець, Ти, що тримаєш у своїх руках долі всіх людей. Твою мудрість і силу прославляємо, Твою велич і могутність величаємо. Господи, Ти, що приходиш до нас у таїнстві Євхаристії, Ти, що годуєш нас тілом і кров'ю своєю, даруєш нам життя вічне, Ти, що є хліб життя, і вода жива, наповнюєш наші серця благодаттю і миром. Твої благодіяння благословляємо, Твою доброту і милість оспівуємо. Ісусе Христе, Господи, наш Спасителю, прийми нашу молитву і нашу хвалу, веди нас шляхами праведності, укріпли нашу віру, надихай нас на любов і милосердя, хай буде благословене Твоє ім'я на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти є наш Спаситель і Відкупитель, джерело нашого життя і надії. Ми приходимо до Тебе з відкритим серцем і глибокою вірою, просячи Тебе про милість і благословення.
Напишіть імена та прохання в коментарях. Як Давид у своїх псалмах, ми підносимо Тобі свої молитви і сподівання. Господи, Ти моя сила і щит мій, на Тебе надіється моє серце, я буду спасений. Благослови мій народ і мене самого, бо Ти є єдина опора моя. Господи, даруй нам своє світло, коли ми йдемо темними дорогами життя. Нехай Твоя мудрість направляє нас у кожному рішенні, нехай Твоя правда буде нашим провідником. Як олень прагне до потоків вод, так душа моя прагне до Тебе, Боже, душа моя жадає Бога, живого Бога. Коли я прийду і явлюся перед обличчям Божим, Ісусе наш Спасителю, ми просимо Тебе зцілити наші рани, як тілесні, так і духовні. Будь поруч із тими, хто страждає, втішай тих, хто в скорботі, і даруй мир тим, хто втратив спокій. Боже, змилуйся наді мною за великою милістю своєю, змиваючи всі мої провини, очисти мене від гріха мого, бо я знаю свої провини, і мій гріх завжди переді мною. Господи, ми просимо Тебе про мир для нашого народу, для всього світу, нехай Твоє царство прийде, і воля Твоя здійсниться на землі, як на небі. Дай нам силу боротися за справедливість і захищати правду. Господи, навчи мене творити волю Твою, бо Ти Бог мій, Дух Твій добрий веде мене по рівній землі, живи мене, заради імені свого, Господи, виведи душу мою з утисків ради правди своєї. Ісусе, допоможи нам залишатися вірними Твоїм заповідям, навіть коли шлях здається важким, дай нам мудрості розуміти Твої слова і сміливості жити згідно з ними. Господи, Ти виводиш нас з тьми і смутку, Ти є наша надія і наша сила. Ми славимо Тебе за всі добрі справи Твої і благаємо, щоб Ти був з нами кожен день нашого життя. Господи Ісусе, прийми наші молитви і наше поклоніння. Віримо, що Ти чуєш нас і відповідаєш на наші прохання. Благослови нас і направляй на правильний шлях, щоб ми завжди могли славити Тебе і служити Тобі з радістю і вдячністю. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, Тебе славимо і хвалимо, Ти єси світло світу, що прийшов у світ, щоб освітити темряву нашого серця і дарувати нам шлях до спасіння. Ти, що зіткнувся зі смертю і воскрес на третій день, даруючи нам надію на вічне життя, ми схиляємо коліна перед Тобою, визнаючи Твою велич і безмежну силу. Ти зцілюєш хворих, воскрешаєш мертвих, Ти єси лікар душ і тіл наших. Господи Ісусе, Твоє милосердя безкінечне, Ти приймаєш кожного, хто звертається до Тебе з покаянням і смиренням. Ти прийшов у цей світ, щоб спасти грішників, і ми дякуємо Тобі за Твою велику любов до нас. Ти нагодував 5000 хлібами і рибами, Ти йдеш по воді, Ти даєш зір сліпим і слух глухим. Твої чудеса свідчать про Твою божественну природу і велич. Ми славимо Твоє святе ім'я, бо Ти єси Господь над усім. Господи Ісусе Христе, Твоє Слово є істина і життя.
Ти си пастир добрий, що веде своїх овець на зелені пасовиська, оберігаючи їх від усякого зла. Ти даруєш нам спокій і мир у наших душах. Ми вдячні Тобі, Господи, за Твої благодаті, за Твою жертву на хресті, що відкрила нам ворота Небесного Царства. Ми просимо Тебе, укріпи нашу віру, щоб ми могли переносити всі випробування і залишатися вірними Твоїм заповідям. Господи Ісусе Христе, благослови нас і наші родини, направ нас на шлях праведності, дай нам силу перемагати спокуси і жити в згоді з Твоєю волею. Ми віддаємо Тобі всю славу, честь і поклоніння на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.